Вітаю, друзі! Поговоримо про пресконференцію Зеленського. Я її так і назвав – пресконференцію, якої краще було уникнути. Зрозуміло, що є такий жанр – велика пресконференція за підсумками року. Її практикує, наприклад, Путін, невдаха і агресор, якому обрубали всі канали комунікації, хоча деякі тиранії ще його приймають і з ним комунікують. Ну, в основному це те, що називається петрократією, тобто держава, які побудовані на владі нафтовиків. Україна не петрократія, і автократію з неї зліпити фактично неможливо, тому що немає ні бази електоральної під це, ні ресурсу силового, ні якоїсь фінансової монополії. Ну, важко назвати монополією агропром, на основі якого можна збудувати щось подібне на, ну, наприклад, Болгарію передвоєнну між Першою і Другою світовою війною. Там, здається, аграрне лобі пробувало фашизувати Болгарію. Але Зеленський після цих дивних турне останнього часу, які все ж закладали дуже багато сценаріїв для більш ефективної поведінки і державної влади, і більшої впевненості для державної влади. Але історія, як завжди, розставляє все на свої місця. І якщо хтось випадково опиняється на гребені, то найголовніша непідготовленість до такого перебування, вона дається в знаки дуже швидко. Ми бачимо, наскільки безпорадними були, безпорадними були уряди Зеленського, які він призначав. Ми бачимо, наскільки безпорадною є парламентська монобільшість, яка, власне, побудована на збагачення вузького кола людей. Зеленський тут, власне, і обмовився так, коли на таких пасах, на яких була побудована ця пресконференція, ну, по суті, жодного серйозного подразника в ній не було. Навіть безневинне запитання про конфлікт із Залужним, в принципі, можна було перевести в щось більш серйозне і раціональне, адже було кілька ситуацій, ну, не кажу вже про ставки, але, наприклад, був День Збройних сил, де Зеленський з Залужним нагороджували воїнів. І, в принципі, це все можна було розікласти по поличках і зняти напруження, яке виникає в суспільстві, і підозри. Бо чим бідніше починають жити українці, чим несправедливіше діє бюрократія, тим більше запиту на Піночета. І мені здається, що оточення Зеленського хотіло б десь в своїх надрах викопати якогось генерала Буданова, і зробити з нього Піночета, але не ризикнули, і, мабуть, в цьому сенсі вони, е, тобто мається на увазі, не ризикнув потенційний кандидат грати в майбутнього Піночета. З Залужного Піночет ніякий, хоча багато українців говорять про те, що повинен прийти Залужний і разом з військовими і навести порядок, тому що говорити про нинішню країну як справедливу країну дуже-дуже тяжко. Найголовніше те, що українці бачать, як розкрадаються оборонні бюджети, і в цьому сенсі влада нічого не робить щодо крадіїв із власного середовища. Але от подивіться, як Зеленський відповів на цілком безневинне запитання про стосунки із генералом Залужним. Насправді питання поставлене так, що будь-який, навіть політик середньої руки, міг би розвернути це питання як ну, такий надихаючий момент єдності і пошуку компромісів в складних обставинах, готовності до компромісів заради об'єднання країни, бо єдність – це наш, наша зброя, це наш, так би мовити, наша запорука перемоги. Так як мислить проблисково Зеленський, він не може сформулювати правильну думку. Якщо в тебе є проблеми з формулюванням думки, а я впевнений, що та система відбору на пресконференцію, яка була задіяна, коли не пустили, ну, наприклад, прямий канал, не пустили цензор, Цензорнет, Юрій Бутусов так скрушно пожурився, але хіба прямий канал і Цензорнет вороги України? Ні. Хіба в них на меті є виставити Зеленського як ну, якусь розумово неповносправну людину? Ні. Бо виставляє таким сам себе Зеленський. Він в простих ситуаціях створює абсолютно неврастенічну, істеричну ситуацію. Оце питання, воно і є свідченням того, що Зеленський нічим за ай к'ю і неврастенічністю не відрізняється від Путіна. Якщо ви бачили елементи чи фрагменти прес-конференції Путіна, цей просто тупо брехав. Але Зеленський не може в жод-, в жод-, на жодному питання довести думку до свого слухача і глядача. Він не може відповісти по суті на жодне питання, тому що він заплутався, він стомився і заплутався. Він фактично випав, він не відчуває реалій. Ну, зрозуміло, що Єрмак його довго е, заколисував в яку-, в якійсь теплій ванні, але оці всі постановочні ставки Верховного Головнокомандувача, оці всі постановочні зустрічі, ну, враження таке, що Зеленський сам ненавидить те, що він робить. От інколи по погляду, особливо там я дивився, як це все обставлялося, коли вони приїхали на Марсове поле у Львові і клали квіти до могил воїнів.
І по їхніх обличчях читалося дуже чітко, що вони, вони ну, ненавидять те, в ті, ці ситуації от такої моральної, так би мовити, е, ну, я б сказав, е, моральної відповідальності, напевно. Вони ненавидять ці ситуації, вони не можуть зрозуміти, що вони, і не хочуть зізнатися в тому, що вони є винуватцями оцього величезного марсового поля в могилах. Вони спочатку не зрозуміли, що сто тисяч українців, які померли в двадцятому році від ковід, це на їхню відповідальність. Тобто вони дивляться на велику кількість процесів не як управлінці, а як спостерігачі, які, ну, десь краєм ока відчувають чи е, фіксують, що вони в якомусь процесі. Але вони не можуть розуміти і, і ну, сформувати для себе, що вони тут роблять, хто вони в цьому процесі. А вони є ті, на кого покладена повна відповідальність за долю країни. Але ж вони думають, що повну відповідальність несе генерал Залужний, і якщо він не перемагає, значить він хоче їм насолити. Бо він повинен нажати на дві кнопки і повинно, ну, тисяч п'ятдесят бійців українських піти в полях лягти, вмерти, але від, від, пробити якийсь коридор до Азовського моря, який противник через місяць відіб'є назад. І тоді процес, так би мовити, зрушить, відчуття перемог, ми все, ми, ми попереду. Найсмішніше те, що в цій відповіді на запитання щодо стосунків з Залужним проявився весь, весь, можна сказати, Володимир Зеленський. Він для того, щоб збирати дивіденди. Він не для того, щоб проєктувати, нести відповідальність повну. Для нього він вважає, що нести відповідальність за все повинен хтось інший. Йому повинні приносити на таці або на тарелі з блакитною каймою чисті перемоги. І він повинен виходити до народу і казати, ми перемогли. Так чекай, які перемоги, коли три роки ти руйнував обороноздатність країни, а тепер сидиш і чухаєш репу, нібито це не ти робив оцей обвал в держоборонзамовленні, нібито не ти розміновував Чонгар, нібито не ти двадцять другого клявся, що люди, ми в квітні підемо смажити шашлики. Західні розвідки про все розповідали, значить, ти знав все. Ти думав, що в квітні ти підеш, запросиш українців і ти смажити шашлики, бо російські війська вже тут будуть стояти і не заважати тобі правити країною? Чи як? Чи як?
Ця пресконференція засвідчила абсолютно дивну ситуацію, тому що навіть за таких складних обставин, в які е, ну, вкрутився Зеленський, є вихід. І цей вихід називається об'єднана, ну, Коаліція національної єдності. Тільки обставини складаються таким чином, що чим довше відтягує створення цієї коаліції Зеленський, тим менше коаліціянтів хоче з ним мати справу. От для чого Зеленський розповідає, що мобілізація чотириста або п'ятсот тисяч українців нова буде потребувати півтрильйона, ні, він, він, правда, не сказав, чого, доларів чи євро, чи гривень. Ну, швидше за все, він мав на увазі гривні. Півтрильйона гривень на забезпечення цих військ. Але випалювання до останнього людей, які півтора, вже майже два роки на війні, це що? Це чесно? Це відповідально? А руйнування економіки? Ніхто не покараний за руйнування економіки. Ніхто не покараний за розкрадання бюджетів Міноборони. Тобто Зеленський вийшов на цю пресконференцію з набором вічних питань українського суспільства, на які треба було просто підготовити більш-менш прості і зрозумілі відповіді. Принаймні призначити когось винним, відповідальним за те, хто може бути відповідальний в цій чи іншій галузі діяльності держави. Проста фраза, яка все розставила на місця. У мене маленька команда, там п'ять-шість чоловік. Так війни не виграються. Зеленськ-, Зеленського з язика зірвалося, по суті, те, що і так знали українці. п'ять-шість чоловік, п'ять-шість корпорацій, які поділили ринок спочатку дорожнього будівництва, потім велике будівництво, зараз вони поділили постачання в Збройні сили, п'ять-шість людей, які і є головними вигодонабувачами від влади Зеленського. Всі решта платять за гамбурзьким рахунком. Три чверті населення збідніло і проживає нижче межі бідності. А нам ще з таким підходом, з такою організацією державної влади якось треба перемогти противника. І як, як його перемогти? От поясніть. Як? Коли навіть в ситуаціях, коли Зеленський плює в руку дающого, так би мовити, і цей дающий продовжує давати, розуміючи, в якій біді опинився український народ. Але ж цей народ верещав від радості, коли дивився «Слугу народу», а потім верещав від радості, як Голобородько всіх порве і посадить, і, і створить такі умови, що вся економіка зацвіте. Тепер підіть і запитайте, а хто ж це в нас за Голобородька голосував? А люди ховають язики, туплять очі і не розуміють, що діється з країною. Бо саме, саме верховне божество, в яке вони вірили, що ось він все розкермує і створить рай на землі, сам заплутався наскільки, що не розуміє, куди він веде країну. Він не розуміє взагалі, якою країною він керує. Він не розуміє країни. Оце головний висновок з цієї нещасної пресконференції, якої б краще не було. Продовжуємо вірити в Збройні сили. Ви ж розумієте, що без них дійсно країна не встоїть. А без цих, без цих Україна спокійно переможе. Ми вже в цьому переконалися. Слава Україні! Слава Збройним силам! Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, запросіть друзів, аби підтримали канал. Нам це дуже важливо. Як бачите, ми говоримо правду.